Долучимо до нашого ефіру Максима Бахматова, керівника Офісу трансформації. Пане Максиме, вітаю в ефірі.
Вітання, друзі, як настрій ваш?
О, наче непогано. Рідко у нас таке запитують, тому <laughs> щиро дякую.
Я думаю, краще, ніж у тих, хто користується нині, хто користувався раніше метрополітеном, де маємо певні проблеми.
Таких 1,5 мільйона людей в Києві, 1,5 мільйона людей щодоби користуються метрополітеном загалом. І на сьогоднішній день із-за бездіяльності київської влади ми маємо отаку трагічну ситуацію, на жаль. Вже перекрити 6 станцій, формально Деміївська, але решта також не працюють. Також зараз є проблема з Деміївською. Сьогодні ми побачили відео з Голосіївською, там вже все тече. Я нагадаю, друзі, що за 10 років не відкрито жодної станції метро. Метро на Виноградар нема, метро на Троєщину нема. Шулявський міст недобудований, бюджет збільшено в 3 рази з 600 до 2 мільярдів гривень. Міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Південний аварійний. Це з приводу того, наскільки ефективно працює влада і чи слід користуватися тими комунікаціями. Наприклад, як Бортницька станція Рація, в нас нема варіантів, чим її користуватися. Всі стічні води Києва течуть туди. І додатково ще область туди скидує всю історію. Вона аварійна вже в 15-му році була визнана, якщо що. Це так, для затравки вам кажу, щось таке цікаве, щоб зрозуміти, де ми знаходимося, в якому місті ми живемо на сьогоднішній день.
Угу. Давайте від бездіяльності до діяльності київської влади.
На жаль.
Бачите, сьогодні вже компенсують киянам вартість проїзду. Що ще може зробити київська влада сьогодні, аби полегшити або поліпшити життя киян, які опинилися в становищі, коли змушені не користуватися метро?
Дивіться, по-перше, київська влада має визнати, що вона імпотентна і неефективна. Це перший крок, як у алкоголіків. Знаєте, ти визнаєш, що ти алкоголік, після того починається лікування. До того, як київська влада це не зробить, я буду далі робити імітацію бурної діяльності. На жаль, компенсація оплати – це непогано, але якщо ви спитаєте у людей, чи хотіли вони отримати метрополітен, чи взимку робити пересадки на некомфортних автобусах, які не можуть виконати всю функцію, звичайно, вони б обрали метрополітен. Вона має зробити початок реконструкції всіх ключових інфраструктурних об'єктів, які до того не були зроблені. Залучити іноземних партнерів для того, щоб проконтролювати, щоб київська влада не крала. Бо на сьогоднішній день є інформація від ДБР, що кожна третя гривня крадеться. В Києві, звичайно, великі інфраструктурні проекти саме тому не можуть бути завершені, наприклад, як Шулявський міст чи метро на Виноградар, а це все недобудови. Саме із-за того, що кошти крадуться і не добудовуються. Формула дуже проста. Отже, що б я порадив київській владі зробити? Перестати красти, почати ефективно керувати містом.
Пане Максиме, хотілося б запитати, ми вже почули з ваших уст про те, що комунальний транспорт повноцінно не може, я так розумію, виконати функцію столичного метрополітену. Як загалом ви оцінюєте стан комунального транспорту столиці?
Я хочу сказати, що в 2015 році Світовий банк подарував Києву транспортну стратегію, яку Київ не виконав і на 17%. На сьогоднішній день цю стратегію треба переписувати. На жаль, комунальний транспорт вбито. На сьогоднішній день домінують маршрутки і була ставка на метрополітен, аби він не поламався. Не розвивається трамвай, не розвивається тролейбус, навіть ті тролейбуси, що будуть зараз закуповуватись, і на 40% не компенсують втрати, які були до того. Ну, тобто, чи це спеціально, чи не спеціально, але комунальний транспорт знаходиться в занепаді, як, в принципі, інші великі стратегічні напрямки розвитку Києва. Нема стратегії, нічого не виконується. На жаль, маршрутки домінують, заробляють в середньому 100-150 мільйонів доларів на рік. І, звичайно, все це брудний кеш, а в умовному Житомирі безготівкова оплата маршруток, можливо, була, по-моєму, в 18 чи в 17 році. Ще зараз маршрутка у вас вимагає 15 гривень тільки готівкою, і карти не приймаються саме із-за того, що це можливість відмити додаткові кошти. Це також про ефективність.
Доволі велика частина, я би навіть сказав, левова частина бюджету міста Києва на наступний рік піде саме на транспорт. Мер Кличко каже, що київський муніципальний транспорт, він дуже сильно дотаційний, тому що вартість проїзду доволі низька, а транспортом користується дуже багато людей. І ще каже, що побільшало людей, які користуються пільговим проїздом, і за них платить місто, а хоча каже, що держава мала компенсувати. У цьому є певний конфлікт, чи це такі собі розмови?
Дивіться, треба розуміти, що Київ окрема, якби, комунальна інституція, назвемо так. В неї є окремий закон про столицю. Він додає можливості, так, він зобов'язує київську владу активно комунікувати з центральною владою, бо є такий закон, він був придуманий ще 20 років тому.
Угу.
Якщо місцева влада грається у політику, намагається розповідати про авторитаризм в Європі, при тому у київської влади літять всі базові стратегічні об'єкти, метрополітен, мости і таке інше, то, звичайно, центральна влада може по-різному сприймати запити, якщо вони формально і були.
Угу.
Так, центральна влада має компенсувати частину грошей пільговиків, це пільговики з області, але для того місцева влада має відпрацьовувати по максимуму, щоб до неї не були питань. Після того показати стратегію розвитку комунального транспорту, пояснити, куди будуть витрачатися кошти. Нагадаю, що є інформація від Кандибора, це голови Голова департаменту транспорту в Києві, він каже, що собівартість нинішнього транспорту в Києві там чи 25, чи 30 гривень. Нагадаю, що маршрутки ефективно працюють при вартості 15 гривень. Отже, якщо маршрутки ефективно працюють при вартості 15 гривень, а міський транспорт нам вже ставить вартість 30 гривень, значить, хтось неефективно працює або краде.
І я би сказав, що собівартість маршрутки 15 гривень або навіть можливість заробляти на маршрутці 15 гривень пов'язана із рівнем обслуговування цих транспортних засобів, які зайти страшно. Пане Максиме, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру, поспілкуватися.
Дякую, колеги.
Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Максим Бахматов, керівник Офісу трансформації.